Дуже часто мене запитують про те, що скільки ставка повинна бути на мані п'ятитоннику. Навантаження у нього десь там 5, 5,5 тонн можна вантажити, не проблема. Можна таке питання задати чату GPT. Так, зараз ми у нього запитаємо. Друже, підскажи, будь ласка, яка повинна бути ставка на п'ятитоннику по Польщі? Їздимо тільки по території Польщі, завантажуємо і по яким ставкам ми повинні їздити. Дякую за відповідь. Так, що він нам пише? Так, ставка на п'ятитонник. Тобто вантажопідйомність 5, зазвичай з вантажопідйомністю 3,5-5 тонн. У Польщі від кількох факторів. Так, що він нам пише? Локальні до 100 кілометрів. Від 2,5 до 3,5 брутто. Середні відстані від 100 до 300 кілометрів. Дальні дистанції 2-2,50. Ну, як ви вважаєте, він все вірно порахував чи ні? Напишіть свої коментарі.